Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Що ви оберете – біль сповіді чи гіркоту хаосу? Щоб здобути перемогу у духовній битві, необхідно бути людиною, яка говорить правду. А це ризиковано. Зокрема, це небезпечно для людей, які найближчі до вас. Тому за сповіданням завжди слідує потенційний біль. Але також є біль хаосу, сорому та провини, що супроводжують приховування гріха. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Приповісті 28:13. Нещодавно мій друг поділився, як до нього за консультацією звернулася сімейна пара. Вони прийшли, бо чоловік зізнався дружині у зраді. Під час консультації мій друг обережно сказав цій жінці, що зрада може бути лише вершиною айсберга. По закінченню спілкування чоловік промовив дружині: «Я більше сюди не повернуся. Цей консультант не для нас». Але вони все ж таки повернулися наступного тижня. І виявилося, що кількість зрад чоловіка збільшилася до 5. Але він став на шлях сповіді, і через деякий час, завдяки смиренню, чесності й покаянню, цьому чоловікові вдалося відновити стосунки з сім'єю. Біль сповіді приніс велику користь. Сповідатися – це лише говорити правду. Це означає бути чесним у тому, що ви насправді вірите щодо Бога, себе та інших. Це найбільше діяння, це свого роду обряд. Бог любить чесність. Сповідь – це початок справжнього перетворення. Моя молитва сьогодні: Господи, говори до мене сьогодні, як Ти говорив до Самуїла. Говори, Господи, бо раб Твій слухає. 1 Самуїла 3:10. Господи, я хочу справді бути Твоїм учнем, щоб перебувати у Твоєму слові, і тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Івана 8, 31, 32. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.